Привітики з Полтавщини, ріднульки мої, підписчики і гості мого каналу, надіюсь, майбутні підписчики. Сьогодні пропоную новий сир, новий рецепт сиру, який мені дуже сподобався. Це твердий сир. Сир називається ІБОРЕС. Класичний рецепт іде з козинячого молока, але можна і з коров'ячого. Я зробила з коров'ячого. Він дуже-дуже класнючий. Будемо зараз розрізати, буду показувати в розрізі, який він класнючий, не тільки гарнюній. Поки не забула, ще хочу пару слів сказати за фермент. Я користуюся Мейто, я вже говорила в кожному своєму відео. Добре, що одна підписчиця мені написала, що є люди користуються сичужними ферментами. Так от, так як я з цією проблемою не стикаюся, бо фермент Мейто, в якій би кількості я б його не внесла, у великій, в малій він не буде діяти, у великій кількості він ніяк не вплине на результат сиру, на його смакові властивості. А от сичужний фермент, якщо буде його передозіровка, буде гірчити сир. Так от, акуратно ставтеся з сичужним ферментом. Я користуюсь таким, якщо навіть я його більше ввіллю, а в моєму випадку я завжди ллю більше, тому що я користуюся тільки здоєним молоком, тому що зберігати його, у нас молока багато, зберігати його нема де. Якщо з молоко ви збираєте в холодильнику, воно збиране, там обідішнє, вечірнє, утрішнє, воно відстояне, воно краще ферментується, більше не треба ферменту давати. Так, ну добре, розрізаємо сир. Такий він у розрізі. Не хвилюйтеся. Це зверху копчена паприка, але немає тут ярко вираженого смаку. Взагалі, якщо куштуєте зсередини, його не чути. Зверху шкориночка буде єлі-єлі-єлі аромат такий, присмак. Дуже-дуже класний. До речі, я не сказала, це сир, обмазаний зверху копченою паприкою. Взагалі майже не чуть в кінечному результаті. Так, що я ще хочу сказати? Я пропоную вашій увазі сири, які подобаються мені, які прийнятні для моїх смаків.
Сири, які я не їстиму, які мені не подобаються, я вам пропонувати не буду. Наприклад, є сири з м'ятою. Для мене це неприйнятно. Є лавандовий сир. Це для мене зовсім неприйнятно. Так що, якось так. Сир дуже смачний. Дирочки гарнюні. Мені дуже подобається. І так, все дуже легко, все дуже просто. Ніяких заморочок, кицюні, не боїмося. І так, погнали, погнали працювати. Рецепт!
І так, кицюні, молоко в моєму випадку тільки здоєне, я його ніколи не грію, бо зберігати нема де. Таке велике кількість ви нагріваєте, до температури свого тіла. Вливаємо фермент, в моєму випадку мейто, заставляємо на 40-45 хвилин, достатньо буде. Так, згусток у нас сформувався. Достатньо хороший згусток. Працюємо далі. Так, сир завжди перемішую рукою. Не потрібні ні ножі, ні ліри. Зразу без ентузіазму ставимо на маленький вогонь, на мінімальний вогонь. Перемішуємо зразу неінтенсивно. Наша задача спочатку розбити самі більші шматочки. І, звісно, помішуючи. Зразу без ентузіазму. Щоб у нас приблизно одинакове сирне зерно було в кінцевому результаті. Ще раз наголошую, протягом приблизно 10 хвилин ми нагріваємо до температури 40-41 градус. Я вже, в принципі, на дотик знаю, яка температура. У вас нема чим виміряти, можна звичайним градусником. Взагалі не проблема. 1 градус туди, один сюди, нічого страшного. Це все медхейт, все зроблено своїми руками. Так само різні люди один той самий борщ варять, виходить по-різному. Це буде ваша рецептура сиру. Все, молоко вже майже не молоко, а сирне зерно вже доходить нагрівання до кінця, вже помішую добре. Сирне зерно майже готове, майже одинакового розміру.
Помішую, щоб не осідало воно у нас. Воно повинно всістись у нас у формочках. Бачите, нічого покупного не потрібно. Все з підручних засобів. Головне ручки, щоб були. Так, половину сироватки злила. Буду зараз вибирати форми. В кого які форми, вибираємо. Так як сирне зерно нагріто добре, і сир буде твердий, ми його вибираємо форми, докладаємо ще й добре втрамбовуємо прямо руками. Все робимо своїми ручками. Добре він трамбовується. Перевертати ми будемо його 3 рази. Перший раз я перевернула, ще 3 рази. Кожні півгодини перевертаємо його у формочки. Потім, щоб його остудити, ми ставимо в холодильник. В принципі, години достатньо, якщо так як у мене зайшло на ніч, я оставила його на ніч. Потім витягнула, нічого страшного. Будемо солити. З розрахунку у мене класичний сольовий розчин 20%, це 200 мг солі на літр води. Солим з розрахунку кілограм сиру на 6 годин. В кожного є віса кухонні, зважте, скільки у вас бухточка вийде. Цьому я вам не помощник. Я думаю, ви вирахуєте, тут нема нічого особливого. Так, сир витягнула з розсолу. Перевертаємо, ложимо в холодильник на полотенечко, на що у вас є, на решотку. Перевертаємо двічі в день, доки не висохне повністю. Сир сухий, повністю сухий зверху. Для класичного рецепта потрібна оливкова олія. Ну, так як я подумала, навіщо витрачатися, вона мені не потрібна. Все рівно буде це рафінована наша українська олія і буде український сир. Обмащуємо. Так як буде паприка копчена, все рівно не буде оливкової олії чуть, все рівно не буде чуть. Обмащуємо зразу бухточку сиру, вона сухенька, щоб було до чого нам присипати паприку. Не боїмося, сипемо багатенько, потім ми можемо її, вона трохи й осипеться, і можемо потім стерти, скільки нам заманеться. Нічого тут такого страшного немає.
Втираємо її з обох сторін, ложимо там чи на силіконовий коврик, чи на решотку, чи от такий прибамбас, як оце в мене є. Перевертаємо кожен день. В принципі, 7 днів достатньо для його вистойки. Захочете більше, стоятиме він і більше. 10-14 днів. Нічого страшного не буде. Це вже на ваш смак, не боїмося. Ну, в принципі, все зроблено. Якщо вам щось його по виду через 5-7 днів не сподобається, це все змиваємо сольовим розчином, намащуємо опять олійкою і знову паприкою. Нічого страшного немає, якщо вам десь щось не сподобалося. Все, в принципі, сир готовий, хай вистоїться, нічого сложного немає. І часу багато не займає. Це все між роботою. Так, сирові 7 днів. В принципі, можна розрізати, куштувати. Отак він виглядає. Можна ще полотенечком, тряпочкою лишню паприку, якщо вам потрібно, стерти. Ну, її майже не чуть, не бійтеся. Там легкий-легкий амбре буде, і то тільки по шкориночки. Нічого тут страшного, вонючого немає, як ізначально ми втирали, і то паприка, звісно, дуже, сказати так, аж воняла копченим. Ні, це все вивітрилося. Сир готовий. А вам вдалого сироваріння. Ну, це любов з першого шматочка. Я в нього закохалася. Це буде один із моїх фаворитів. Ще раз дякую, <laughs> що були з нами. <clears throat> Ставимо лайк, підписуємося, пишемо в коментарях, можливо, щось не зрозуміло, я завжди все пояснюю. Можливо, я десь щось упустила. Всяко буває, не зі злим умислом. Воно думаєш одне, а виходить зовсім друге. Ну, всім вдалого сироваріння, всіх любим, цілуємо, пока.